Для них це критично важлива галузь. Це для вас вона не критична, тому що ви не любите, коли вам вішають локшину на вуха і брешуть з телевізора. А для них це єдиний механізм їх прославляння, прославляння їх величніших досягнень, яких немає, боротьби з корупцією, яку вони ніколи не очолять, тому що очолять саму корупцію, перемог на міжнародному фронті, де вже нас починають сприймати не так, як це було в двадцять другому році. І багато інших речей, які вони для себе в першу чергу розганяють через єдиний марафон. Але по факту це просто відмивання коштів, тому що вони йдуть на наближення до офісу компанії. Понад два мільярди гривень витрачаються на це ніщо. Тому тут хотілося підібрати інше слово. Так само, як і фінансування партії. «Слуга народу» отримала один і два мільярди гривень за два роки війни на фінансування і існування цієї політичної сили. Скажіть, будь ласка, що хорошого вони для вас зробили? Відповідь, я думаю, що в дев'яносто дев'яти відсотках буде нічого. А гроші заплатили саме ви, тому що не бу-, не буває бюджетних грошей. Бувають гроші людей, які були направлені в бюджет для підтримки армії, для захисту батьківщини, для допомоги малозахищеним верствам населення. Але влада це забрала собі, собі в кишені.